Продовжуємо занурюватись у асиметричну криптографію. Сьогодні будемо розглядати схеми асиметричного шифрування. От. Ну, ще раз, симетрична криптографія присвятила себе здебільшого шифрам. От. І коли Діффі-Хелман опублікувала свій протокол, він же ж був надбудовою насправді. Да? Ми виробляли спільний секрет, з нього робили шифр, а, ключ для шифрування, саме для симетричного шифрування, і далі знову використовували шифри. От. Виникло питання, чи не можна без цих проміжних ланок, а прямо одразу шифрувати. От. І відповідь на це питання була надана. От. Ну, не зовсім точно в хронологічному порядку. От. Але, значить, у вісімдесятому році Аді Шамір опублікував інтерактивну схему шифрування, яка одержала назву «Трипроходний протокол Шаміра», тому що у Шаміра багато різних протоколів, їх треба було <laughs> якось між собою розрізняти. От. Ми ще дізнаємось, насправді, про інші протоколи Шаміра. От. Значить, але ідея була саме в тому, щоб фактично тим же способом, яким Діффі-Хелман вироблювали спільний секрет, передавати шифрува... зашифровані повідомлення. От. Значить, протокол Шаміра, він, як і Діффі-Хелман, класичний, оригінальний, був побудований над, ну, коротше, у групі з P зірочкою, да, лишків за модулем P. Значить, через два роки Джеймс Мессі та Джим Омура, вони запропонували інший варіант трипроходного протоколу, в якому фактично вся відмінність звелась до того, що вони арифметику замінили на арифметику у скінченному полі характеристику два. Вот. Причому не просто, а прямо в оптимальному нормальному базисі, щоб, значить, ж, напевно. Вот. І цей варіант став називати схемою Мессі-Омури. Вот. І, чесно кажучи, оскільки у Шаміра протоколів багато, а у Мессі-Омури не, не багато, то дуже часто і сам трипроходний протокол Шаміра називається схемою шифрування Мессі-Омури. Тому що, ну, чесно кажучи, в них дійсно відмінності не дуже багато. От, значить, що відбувається у цьому протоколі? Значить, от він, власне, весь. Значить, Аліса хоче передати Бобу шифроване повідомлення. Повідомлення є, значить, лишком за модулем P. Тобто це не дуже велике повідомлення. А Аліса генерує собі випадковий ключ. Так, це от ка а, це її типу секретний ключ, одноразовий, ефемерний, сеансовий. Вона підносить М до степеня ка а, одержує число зет один, яке надсилає Бобу. Боб дивиться на зет один, він з ним нічого не може зробити. От. А, тому він генерує свій секретний ключ.
І зет один підносить до степеня ка бе і надсилає одержане число зет два Алісі. Аліса бере число Т А, яке обернене до ка а, тобто такий собі ключ розшифрування. Значить, обернене за модулем пе мінус один. Ну, власне, хто згадає малу теорему Ферма, той зрозуміє, чому так. Вот. І е, оце число зет два, яке воно одержало від Боба, вона підносить в степінь Т А і надсилає результат Бобу. Боб, в свою чергу, генерує свій ключ Т Б, який типу розшифровуючи до ка бе, підносить одержане число зет три в, Т, в степінь Т Б і одержує зет чотири, яке співпадає з повідомленням М. Вот. Тобто тут йде обмін повідомленнями, та чому це зветься інтерактивна схема шифрування, тому що поки Аліса і Боб знову-таки не обміняються ось цими трьома пакетами, нічого не відбудеться. Тобто Боб одержить е, розшифрований текст тільки після одержання останнього повідомлення. Відповідно, якщо Аліса і Боб не в онлайні, то ця схема не працює. Вот. Так, ну, як я казав, в Мессі-Омури все те саме, тільки обчислення не за модулем P, а у скінченному полі. Значить, відкритий параметр, відповідно, буде не просте число, а опис ось цього поля. Да, тобто, типу, розмір регістрів, опис базису і так далі. Вот. А секретні ключі, да, К, К, Б, вони, о, ну, типу, за модулем два в степені n мінус один, тому що, ну, мультиплікативна група поля, да, це всі елементи, окрім нуля, розміри два в степені n мінус один. Вот. Так. Чи зрозуміли ви, як працює трипроходний протокол? Ми зараз ще доведемо, що ви дійсно одержите розшифроване повідомлення М, хоча тут е- воно дуже прямолінійно доводиться. Ну, от, власне, доведення. Значить, оскільки у нас Т А це обернений до К за модулем пе мінус один, а Т Б обернений до К Б за модулем пе мінус один, так, то ви х в степені Т А К, це фактично буде х в степені пе мінус один помножити на щось плюс один. От. І х в степені пе мінус один це одиниця за модулем P, ну, от, ну, відповідно, залишається ось це плюс один в степені і все. От. Ну і о, якщо ми розкрутимо в зворотний бік все, що відбувається, так, то зет чотири це зет три в степені Т Б, це зет два в степені Т А, яке потім в Т Б, зет один в степені К Б, яке потім в Т А Т Б. От. Ми побачимо, що тут, власне, ці ключі, вони перегруповуються і одержуються послідовно, що це буде е- наше число m. Вот. Тобто, фактично, що відбувається? Аліса шифрує повідомлення M і надсилає Бобу. Вот. Боб не може розшифрувати це повідомлення, тому він його шифрує теж, тобто наводить друге маскування згори. Надсилає результат Аліси. Аліса знімає своє маскування, да, тобто розшифровує свою частину, але залишається маскування Боба. І от таке повідомлення вона знову надсилає Бобу. І після того Боб знімає своє маскування. От. Що при цьому бачить наш аналітик, наша Єва, яка сидить в каналі? Вона бачить ось ці три числа Z один, Z два і Z три. От. Значить, це, відповідно, M в степені K, M в степені K, K B і Z три, яке фактично є M в степенем K B. От. Щоб зламати систему, тобто, щоб розшифрувати е- наше повідомлення, ну і треба якось M знайти. От, M може бути довільним. І, ну, знову таки, якщо ми вміємо розв'язувати задачі дискретного логарифмування, то проблем тут ніяких нема. Вот. Ми буквально кажемо, що M – це генератор в якомусь степені, і тоді ця степінь, цей X може бути знайдений через дискретні логарифми Z один, Z два і Z три відповідно. Вот. Ну, в принципі, знову таки, для трипроходного протоколу нема доведення еквівалентності. Да? Тобто, що якщо ви його зламаєте, то ви обов'язково задачу дискретного логарифмування розв'яжете. От. Але, ну, щонайменше, Computational Diffie-Hellman тут працює. Вот. Просто у цього протоколу є інші проблеми, <laughs> які трішки не дають його використовувати. Так. По цьому слайду, чи є у вас питання? Дайте мені жабок. Вот, вот. Так краще. Так, добре. А, власне, а, які проблеми? Проблема перша, ну, це одночасно і фіча, і проблема, протокол інтерактивний. Так. Тобто, якщо хтось з учасників не в онлайні, то нічого не відбувається, нема з ким обмінюватись повідомленнями, ви не можете одержати відповідь. От, відповідно, не буде наша M доставлена і розшифрована. По-друге, ми дуже сильно затащимось під те, що типу Computational Diffie-Hellman працює. От. Але в оригінальному формулюванні обчислювального, ну, обчислювальної задачі Diffie-Hellman там генератор використовувався, тобто елемент величезного порядку. А тут на вході довільне повідомлення, яке типу генератор. От. Ну, серед довільних повідомлень є елементи малого порядку. І, відповідно, для них Computational Diffie-Hellman на брутфорсі розв'язується.
Тобто спроба передати повідомлення m дорівнює один приведе тому, що Аліса і Боб обміняються одиничками, яку потім радісно розшифрують. От. Єва, звісно, це все побачить і скаже: ага. Вот. Значить, ну, о, щоб оцінити масштаб цієї проблеми, можна, в принципі, порахувати, е- скільки елементів мають порядок, ну, такий, що brute force буде простіший, ніж е, просто розв'язання D L P в якомусь е, форматі. От, значить, ну, є оцінка, але вона доволі груба. Вона прям дуже груба. Е, ну, тобто кількість елементів в порядку менше, ніж корінь з P. Ну, оскільки Z P із зірочкою – це циклічна група, да, елементів в порядку K там буде фі від K. Дивись теорія чисел чи прикладна алгебра. От. Відповідно, можна просто просумувати всі можливі порядки від одного до кореня з P і, значить, знову приходить теорія чисел, там ці суми пораховані, ну, асимптотично, да, тобто з певною точністю. Ну, вийде ось така відповідь. Да? Тобто ймовірність буде три на пі квадрат, тобто три десятих плюс-мінус, і ще маленький домішок. Чим більше p, тим менше цей домішок. От. Але у вас же ж порядки – це не довільне число від одного до кореня з p. Це повинні бути дільники числа p мінус один. От. І якщо у p мінус один дуже мало дільників, то ця оцінка починає зменшуватись, причому як це drastically, от, тобто дуже суттєво. І тому, ну, ми можемо лише сказати, що воно буде не більше, ніж три десятих, що насправді дуже велика ймовірність. А по факту вона може бути значно менша, особливо якщо ми самі обираємо це число p і можемо проконтролювати, щоб p мінус один було якісним. Вот. Ну от, власне, перший спосіб, як боротися з проблемою малих порядків, ми можемо обирати сильно просте число. Да, тобто просте число p виду два q плюс один, де q – це теж просте число. Так? Тоді у p мінус один рівно два дільника два і q. Причому q, ну, воно тільки на один біт коротше, ніж p, тобто це велике число. О. І тоді у нас фактично буде лише два заборонених повідомлення, одиниця мінус одиниця – це одиниця порядку один, а мінус одиниця порядку два. А всі інші будуть мати порядки Q і два Q, і, відповідно, з ними можна працювати. От. В Мессі-Омури так само, тільки там, ну, ще раз, поле f два в степені n, значить, розмір групи два в степені n мінус один, ну, бажано, щоб це було просте число. На щастя, у нас є відомі такі прості числа. Це, власне, прості числа Мерсенна. Вони всі досліджені. От я вам виписав найбільш, як це, адаптовані для практики. От, е, ну, тут можна, типу, там, кілобітними блоками шифрувати наші повідомлення. От, у полі F два в степені тисяча двісті сімдесят дев'ять.
Вот. Тобто, з одного боку, можна так розв'язувати. З іншого боку, ми можемо форматувати повідомлення. Так, тобто ми можемо звужити, ну, штучно звузити собі простір усіх можливих повідомлень. Вот, ну, там, умовно кажучи, на два байти їх порізати, чи там на десять байтів, чи на шістнадцять байтів, скільки нам дозволяє довжина. Вот. І використовувати спеціальну процедуру для форматування повідомлення, яка додає якісь метадані, там шапку, структуру, контрольні суми і так далі. Вот. Ми в наступних лекціях розглянемо сучасні методи форматування, вони складні, тому що прості не працюють. От, прості не дають нам бажаного ефекту. Вот. І в цьому форматуванні якимось чином гарантувати, що наше повідомлення після форматування буде мати великий порядок. От. Значить, тут якихось універсальних схем нема. От. Тому що, в принципі, інтерактивні схеми шифрування не набули широкого розповсюдження. На відміну від Діффі-Хелмана, до речі. І я думаю, що це тому, що в Діффі-Хелмані два обміни, а тут три. І це вже, типу, забагато. Вот. Але вони є. Так, і в якихось ситуаціях ними можна користуватись. В чому їх величезна перевага? Ключі генеруються на льоту. Тобто для того, щоб зашифрувати повідомлення, ви от прямо зараз генерували ключ, так, їм зашифрували, повідомлення дійшло, про ключ забули. Так, ключі повинні теж бути одноразовими. От, неінтерактивні схеми, які ми далі будемо розглядати, всі вимагають, щоб у вас була зафіксована ключова пара, і відкритий ключ повинен бути опублікований заздалегідь. І тут вилізає проблема автентифікації ключів. Вот. Для схем інтерактивного шифрування такої проблеми немає, тому що ключі генеруються от прямо зараз, вот, і фактично ними не обмінюються. Обмінюються, типу, результатами їх застосування. От. Ну, але знову таки, для групи зет пе з зірочкою P треба брати там два кілобіти, щонайменше, бажано чотири. Да. Е- реалізація над скінченним полем у вісімдесятому році це була дуже гарна ідея. А зараз ні, тому що, ну, ви бачили, дискретний логарифм над скінченними полями розв'язується там коли n тридцять тисяч. Вот. У нас, типу, ресурсів таких нема, щоб обчислювати е, такі штуки, а дискретний логарифм вже розв'язується. Вот. Тому варіант Мессі-Омури, він зараз трішки вщух взагалі, а трипроходна схема ще залишається, от, в межах своїх переваг. От. Просто вона не, типу, не широко використовувана. От, якось так. Мя. Чи є у вас питання по тому, що ви щойно почули?
Мовчите. Ну, добре. Так, тоді цю частину на цьому ми завершуємо.